Печерській райдержадміністрації ранок розпочався із зустрічі делегації представників медицини з Франції. Їх зустрічає голова району. За круглим столом відбулося обговорення подальшої співпраці.
Перше напрацювання, які були, ми, звичайно, затронули питання здоров'я наших дітей. Французи привезли на сьогоднішній день серйозну делегацію врачів, які зроблять унікальні операції, вартість яких в Європі стоїть понад сто тисяч євро. Вони зроблять певний мастер-клас, навчать наших хірургів правильно працювати з цим обладнанням. Крім цього всього, ми ще обсудили подальшу співпрацю наших студентів. Чому? Тому що достатньо у нас якісні вузи, і саме напрацювання наших студентів, вони потребують якогось подальшого втілення.
Після того зустріч продовжилась в дитячій поліклініці Печерського району, яка розташована по вулиці Академіка Підвисоцького. Тут в актовому залі зібрались лікарі-хірурги з Франції, України та Бразилії. Основна їхня мета – допомогти дітям з уродженою патологією щелепо-лицева зона.
Очень много пациентов на Украине нуждаются в этой помощи, и э, бразильская команда помогла нам с оборудованием, благодаря которому они будут э, сами помогать нам и показывать, как это делать правильно э, уже на наших пациентах. Это медицинский обмен, это не то, что мы только приглашаем их, чтобы они нас учили, они тоже у нас учатся, и у нас есть чему поучиться тоже. Это Rotary Club организовал, они оплатили все это оборудование, спасибо им большое, потому что они оплатили и визит бразильских хирургов сюда. Здесь присутствует французская делегация Rotary клуба, которая в будущем планирует присоединиться к проекту.
Histoire longue entre Senlis et Kiev, et je ne connaissais pas Kiev.
Таке спільне прагнення працювати разом, коли кожна країна намагається взяти все найкраще, що є в інших.
Donc ça date du Moyen Âge, avec Anne de Kiev qui a épousé un roi de France et qui a, c'était déjà une histoire d'enfant, puisque Anne de Kiev, souhaitant avoir un enfant, a fait vœu de construire Saint-Vincent, l'abbaye à Senlis.
І чому б нам не йти дійсно і далі саме цим шляхом, коли ми можемо обмінюватися досвідом і брати те, що є найкращого. В даному випадку ми саме для того, щоб вивчити, це трохи, можна сказати, такий візит вивчення того, що, власне, ми можемо зробити, щоб краще зрозуміти, які є наші потреби.
Et donc nous avons Saint-Vincent qui est d'Anne de Kiev à Senlis, c'est la fille de Yaroslav qui a fait Sainte-Sophie à Kiev. C'est contemporain et c'est une histoire commune. Oui, je l'ai vu.
Що певне обладнання вже є, але потрібно ще побачити, що ще потрібно.
Et donc euh, nous avons jumelé Senlis et Kiev et nous collaborons.
Оленка пережила вже дев'ять операцій на обличчі. На жаль, безрезультатно. Більше всіх вона вірить в те, що вже завтра її життя почне змінюватись на краще. З бойовим настроєм вона готується до своєї операції.
Просто подумати то, що все буде гаразд. Ти після цієї операції станеш вже гарно і це тому не стри... не так страшно, як вже стало, чим було.
Це нам пообіцяли, що буде кардинальна зміна, буде видно результат добрий. І я дуже вдячна насамперед Вадиму Антоновичу, який нам допоміг от, зустрітися з бразильськими лікарями, Saulo Borges, який взявся організувати це. Самі ми би це не осилили, звичайно. І ну, Звичайно, дівчинка в такому віці, що вона хоче мати зміни, якісь хоче це, і вона чекає чогось позитивного, і ми надіємося, що це все буде так.
Вже шістнадцятого лютого відбудеться перша операція в світі такої конструкції по проведенню реімплантації нижньої щелепи з використанням знімального протезу.
When the patient will grow it will be replaced by a new one, and, and the, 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 the patient. I am the coordinator of this project.
Я координатор проєкту.
We start this project uh, to, for training professionals from Ukraine to perform surgeries in children with cleft and uh, we're here in, in October.
Ми почали цей проєкт з метою підготовки українських фахівців для операції дітей з незрощенням піднебіння і верхньої губи. Операції бувають різні. Якщо це просто незрощення губи, це доволі проста операція, ми просто фіксуємо губу.
Um, the this hospital had these two girls that had already performed surgery with not so good results.
Але бувають випадки, коли порушений весь щелепно-лицева вся ділянка, і як от було представлено сьогодні з дівчинки, з дівчинкою Леною, і це потребує дійсно багато зусиль.
And uh, we decided to operate them uh, because are really complex cases. The case of the girl without any of this operation uh, that we will perform in these patients is zero.
Це дуже складна операція. Коли ми вперше сюди приїхали в жовтні, ми побачили цих дівчат, у них вже був досвід невдалих операцій.
It's for free.
І випадки доволі складні.
They will not pay for the surgeries that will be performed.
У одної дівчинки немає нижньої щелепи взагалі, і така операція буде вперше проводитися взагалі у світі.
It will be performed for free. Uh, the cost of, of this operation uh, that we will perform in these patients is zero.
І друга дівчинка теж дуже складний випадок, там задіяна вся щелепно-лицева ділянка.
It's for free. They will not pay for the surgeries that will be performed.
Цих дівчат нам, нас, власне, лікарня попросила прооперувати цих дівчат, рекомендувала їх.
It will be performed for free.
Лікарі запевняють, що результат буде позитивним. Хочеться вірити, що ці операції пройдуть успішно.
Ми хочемо.